Від сьогоднішнього дня розпочався новий навчальний рік. Хтось вперше став першокласником, а хтось вже закінчив університет. Пари в укритті і сирена замість дзвінка. Отож ми вирішили запитати у житомирян, яка форма навчання їм краща – офлайн чи онлайн?
Офлайн.
Офлайн. А чому?
Студентське життя.
Як от ви, якщо б ми вчились онлайн, ми б не могли так зустрітись, піти погуляти. Ну і плюс якось, мені здається, мотивація на онлайн навчання набагато нижче, ніж якщо ти вчишся офлайн.
Офлайн.
Чому?
Ну, це краще все-таки якісь емоції, напевно. І все-таки так краще здобуваються знання, як на мене.
Офлайн. Так що да, живе спілкування, вони обіймаються, дарують друг другу подарунки, цілуються і граються. Це для них дуже важливо.
Офлайн.
Офлайн. А чому офлайн?
У мене є лучші подруги, общання, вчителька. І коли офлайн, мені більше скучно онлайн, ніж офлайн. Онлайн.
Онлайн. Все-таки легше в телефонах, да?
Онлайн.
Чому?
Більше спиш, сидиш собі в комфортному стульчику або на кроватці і все.
Офлайн, звичайно.
А чому?
Ну, тому що дітям потрібно, щоб вчителя, які мають досвід, пояснювали все, а не ми вдома.
Онлайн.
Онлайн в телефонах, да?
Да.
А чому онлайн?
Я першокласник, я ще нічого не знаю.
Бо там більше ігор і вони інтересні.
Офлайн.
Чому офлайн?
Тому що краще засвоїться матеріал.
Напевно, офлайн.
А чому?
Тому що дитина знаходиться в безпосередньому контакті з дітьми, з вчителем, вона може акцентувати свою увагу. Тому тільки офлайн, тільки ходити до школи.
Звичайно, офлайн.
Краще онлайн, набагато краще.
Чому онлайн?
Бо можна прокинутись та зробити собі чайочку і одразу сісти на урок і взагалі не паритися.
Ну, офлайн також, бо так же саме спілкування, розмови.
Мені здається, що краще офлайн форма навчання, тому що діти, по-перше, спілкуються з своїми однолітками в школі, а спілкування зараз дуже потрібне. Ну і краще вчитися, бо коли онлайн, то хочеться в телефоні посидіти, ще щось, а в школі за цим більш-менш слідкують.
Офлайн.
А чому?
Ну, тому що більше знань, вони більше все одно якась дисципліна, практика, і вони більше навчаються офлайн, чим онлайн.
На уроки.
На уроки. А чому?
Та там можна сидіти і дивитися.
Мені більш подобається офлайн, тому що це живе спілкування, це більш ефективніше навчання, тому що якщо онлайн, то просто говоря, це буде списання постійно, це несправедливі оцінки будуть ставити дітям, а офлайн – це більш за все оцінка твоїх знань.
Я теж вважаю, що очна форма навчання є більш ефективною. Ну, дійсно, це так і є. Дистанційна не подобається. Хоч можна і паралельно працювати, але навіщо, якщо не буде тих знань? Навіщо вступати в університет?
Офлайн.
Чому?
Тому що я бачуся зі своїми одногрупниками, спілкуюся кожного дня з ними.
Офлайн.
Чому?
Ти бачишся зі своїми однокласниками і спілкуєшся з вчителями, легше тобі вирішувати різні питання.
Ваша думка?
Однозначно офлайн.
Чому?
Тому що це спілкування, це знання зовсім по-іншому все. Онлайн ти не отримаєш те, що потрібно знати.